Так, я сподіваюсь, тут не буде так, як в першій частині. А, гарненька леді! Oh, yeah. Oh, yeah. Усім привіт! <laughs> Боже, як я давно з вами не спілкувалася. Їхати в село до своїх батьків — це, звісно, добре, але біль у животі у вигляді повного пуза говорить про інше. Сьогодні ми розпочинаємо новий огляд по грі Fears to Fathom. Я знаю єдине, що у цієї гри є декілька серій, точніше епізодів. Коротше кажучи, на стрімі я вже проходила ось цю частину сам вдома, і це далеко не про різдвяний фільм. І я тут подумала, чому б на канал не випустити full серії по цій прекрасній грі. Не тягнемо. Полетіли! О, 16 червня, а я родилась 5-го. Ю, бачу зв'язок. Це трапилось зі мною, коли мені було 19. Зараз мені 21 з хвостиком. І я досі дуже добре та чітко пам'ятаю, як я була налякана. Я спочатку вагалася, чи я взагалі маю про це писати в інтернеті. Але, можливо, це хоч чимось допоможе, навіть трішки. Дуже багатообіцяючий початок. А, що я згадала? Мені здається, хтось на стрімі казав, що це все історії реальних людей, які з ними трапилися, і на основі цих реальних історій створили гру. Я був чи була однією з тих людей, які любили ігрові конвенції. Я користувалась кожним шансом, якщо в мене він був, щоб піти на конвенцію. І іноді я навіть зустрічалася з деякими моїми онлайн-друзями. Навіть якщо мої батьки не завжди були в захваті від ідей, що я здійснювала нічні подорожі, позаштатні подорожі, хоч і білет на літак не був надто дорогий. На цій конвенції, де я була, вона пройшла просто чудово. То був день, коли я мала повертатися назад додому. Але коли я тільки від'їхала, скоро я зрозуміла, що трафік був жахливим. Ну і я вирішила скористатися довгим шляхом, замість того, щоб стояти в пробках. Яка ж ти тупа. Сама, повертаючись з будь-якого, навіть якщо ти мужик, сам вертаючись в незнайомому місті, обираючи довший шлях, хто знає, що тебе чекатиме. Це було трішки більше, ніж 12 годин їзди. Оу, є, народ, ви знаєте, як я сильно люблю цю якість ігор. Пробіл, щоб вийти. А що сталося? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я щось не горю бажанням. Чого ти встала? А, ми їхали! Господи, це я вже веду машину. Я думала, це якесь коротеньке інтро. У! У мене нема прав, одразу говорю. Як мені читати повідомлення? Чекайте, чекайте, чекайте. Ні-ні-ні, не можна читати повідомлення, коли ти в дорозі. Що ти маєш на увазі? Я застряла в пробці. That sucks. От оці американські скорочення.
О! А, мене не збили, дякувати Богу. Тато, будь обережною на дорозі, не забувай дзвонити мені. Я зрозуміла, що ще вже йду назад. Це, типу, Ейден Вільямс, це контакт цього чувачка. Ми, типу, відчитуємося в наші 19 батьку. Ну, в принципі, якщо поза штатами постійно їздити, то це нормально, що батьки піклуються про безпеку своєї дитини. 19 – це далеко ще не дорослий вік. По собі сужу. О, ви чуєте це? Фіга, біт? Та бляха. Де ти вже? Я від міста на 6 годин ще. Я трішки застрягла в варенні. На півдороги я зрозуміла, що в мене вже не було бензину. Дура! Тільки зараз ти про це зрозуміла. Бляха, мені постійно здається, що хтось тут є, в кущах ховається. Та що ти хочеш, не пиши мені. Я казав тобі взяти політ. Політ куди, у сраку? Ще одна з моїх... Ой, бляха, папа! Не пиши! О боже, це буде так пізно, коли ти повернешся. Я надію, що ти добре себе почуваєш. От ось ці батьки. Вони завжди мене так соромлять. Ну чого вони думають, що я сама в свої 19 не можу справитися? Подумаєш, я їжджу поза штатом, фіг знає, де я, за 6 годин від міста. Одна, вночі. Ну такого, знаєте, нічого так. Якщо не враховувати, що це єдина точка жвава у всій дорозі і лісі, то, в принципі, непогано. Добрий вечір! Добрий вечір. Що у вас тут? Це типу бар. А, типова заправка американська. Ну, звісно. У вас тут євроремонт, я бачу. Мама. Холі? Мама. Добрий день, містер Всеволод. Привіт, мені за 10 баксів 95-ку, будь ласка. Ти вмієш говорити, дядю? Вуйко! Вуйко Всеволод. Ну, і що? А, мені треба натиснути, господи, тупа. Ти їдеш до моста саменька. Моста? Так, чому? Га? До моста? Дорога Норвуд-Волі. Я маю на увазі, що небагато людей прямують туди, особливо в цьому році. Будь обережна. Дякую. Зрозуміло, але що ти маєш на увазі? Що ти маєш на увазі? Звісно, ми будемо розпитувати. Ми не ті тупі гегешки, які просто насруть на все і підуть вперед, нічого не підозрюючи. На протязі сотні років люди йдуть туди і пропадають. І люди, які шукали тих пропащих людей, ніколи не поверталися. Місцеві кажуть, що дорога Норвуд-Валлі має монстра, який розриває їх і вішає головою вниз на деревах. Дякую за газ. Я можу скористатись туалетом? Круто! Я не знаю навіть, що обрати. Круто! О боже, що...
Що за доктор Зойберг? Дякую за газ. Мені ніхто нічого не писав, чого мама не відповідає. Я не знаю, що робити. Що таке, чого мене не відпускає? А! Дядьку, ви хороший? Ти чув про монстра Хорвуда Валі? Як в тебе день іде? Ой, як в тебе ніч іде? Куди ти прямував? Давайте про монстра спитаємо. Га? Монстр Норвуд Валі. Ти знаєш щось про це? Велика помилка. Блять, ну, чел думає, що він містично виглядає. Я тут не хочу більше залишатися. А! Господи. І ще одне. Якщо ти побачиш жінку в білому або в синьому вбранні, яка намагається зупинити машину, щоб кудись поїхати, не зупиняйся! Просто жми на газ настільки сильно, наскільки ти можеш. Окей? Чому? Хто це? Деякі люди кажуть, що вона померла в автокатастрофі на ніч свого випускного, а деякі кажуть, що вона шукає помсти після того, як її образив чоловік і вбив на місці. Або ж вона просто шукає крові. Чел, ну нормально тобі проходити. Що б не сталося в цьому світі, ніколи, ніколи не при яких обставин, ніколи не підбирай її. А, не підбирай цих попутчиків. Ці люди, які показують свій палець вверх, шукаючи на якийсь транспорт, це не те, про що ти думаєш, мем. Це не ті, за кого вони себе виявляють. Вони просто не можуть. Так, пустіть мене вже, господи. Я не знаю, чи ти в цей час знайдеш хоч якийсь магазин, але у нас закінчився корм для собаки. Чи не могла б ти взяти для Міло? Я тобі поверну гроші. Ай, тут треба думати за своє життя, а я маю думати за якусь собаку. А як зрозуміти, де корм для собак? О, ось воно, господи. Ось о, з вас $5, мем. Оплатити. Все, полетіли. Все, я не хочу більше тут залишатись, будь ласка. Оп. О, ні, ось так. О, ідеально, господи. А ми вже, до речі, заправились чи ні? Ні. А як заправитись? Є, господи, слава Богу, пройшло 10 тисяч років, поки я припаркувалася. Треба срочно вчитись на права. Мій бак повний, полетіли, як би це дивно не звучало. Їдемо. Полетіли далі додому. Я сподіваюся, що ми, звісно, повернемося і все буде добре. Блять, нічого не бачу. Вирости трохи, щоб водити машину. Я їду за цією машиною, все добре. Ну, все ж добре, я їду за цим автомобілем. А це нормально? Може, обігнати її жорстко? А чого вона так погнала? Так, я знаю, що я по-особому вожу машину, не треба мене за це засуджувати, будь ласка.
Я просто намагаюсь вижити. Бляха, дорога в моє село так само виглядає. Це що? О, це міст. Ау! У, я криворука. Мінус машина, батько мене приб'є. Що трапилось? Так, це кущ, це кущ, тихо, це кущ. Це нікого там не було. Нікого там не було. Немає нікого, я нікого не бачу. Та ну, блядь, я не бачу нічого. А, це кущ, це кущ. А взагалі ГГшці не страшно, вибач, кролик. Сьогодні ти чиясь вечеря. А ГГшці взагалі не страшно від того, що зараз відбувається. Бляха, ми в якийсь, не знаю, ми в якесь село з Аутласта повертаємося. Було дещо дивне з тієї ночі. Тихо, тихо, зупинись. Бляха, це ми маємо все робити, ніхто навіть не А де той автомобіль, який взагалі-то мав бути тут? Як він проїхав? У нас же ж попереду була машина, як вона проїхала, тварь? Ми можемо виробити це блядське радіо? Що? Що? Ну ні, машина не заводилась. І як завжди, я сама посеред дороги без якогось телефонного зв'язку. Я не сказала, що я почала вірити в все, що все те гівно, про що мені сказали. Але, чесно кажучи, я відчувала себе непросто в цей момент. Мені було страшно від думки, наскільки мені прийшлося б довго чекати когось, хто міг би просто повз мене проїхати. Як це радіо вимкнути? Як вимкнути це блядське радіо? Господи, слава Богу. Навіть не зупинився? Справжнє зло. Я навіть не можу зрозуміти, як хтось може проїхати повз когось у такій скрутній ситуації. А мабуть, вони нас вважають тими самими привидами. Ну що, давайте корма похаваємо. Я довбу, що робити. О, ой. О, він зупинився! Можемо підбігти? Та підбіжи, ну господи. Добрий день. Добрий день. А, ти ж та дівчинка з заправки. Привіт. Дякую велике, що зупинились. Я не думала, що хтось заради мене тут зупиниться. Що ти тут намагаєшся зробити? Мені здається, що моя машина поламалася. Я не можу покликати на допомогу. Тут немає жодного телефонного сервісу, зв'язку. Чи не міг би ти мене підвезти? Куди ти прямуєш? Прямо по дорозі на найближчу зупинку, де я можу покликати на допомогу. Залізай. О, дякую велике. Чи не могли б ви, будь ласка, зачекати, поки я заберу всі свої речі? Поспіши, просто скинь їх всі мені в багажник. Я не хочу тут чекати дуже довго.
Звучить як маніпуляція маніяка. Наскільки мені відомо, маніяки змушують жертву поспішати спеціально, щоб вони не зрозуміли, що зараз відбувається і хто вони є такі. Подождіть, я ще маю кепку забрати. Найважливіша річ. Ти маєш поспішити, мене немає на це цілий день. Я вже закінчила. Нарешті, давай швидше залізай. Я щось не хочу. Можна я в багажнику посиджу? Їдемо. Тобто ти мені не скажеш, хто ти є і куди ти прямуєш. Я б надала перевагу не говорити. Я живу тут близько, насправді. Я їхала додому. Не знаю, він мені підозрілий. Я не знаю, чи йому можна довіряти. А я тут близько живу. А невже? В такому випадку я не уявляю, щоб ти запитувала такого роду питань на заправці. Все добре, я б сам собі не довіряв. Якась реверсивна психологія пішла. Джейсон. Бляха, як той самий маніяк найпопулярніший. Що? Моє ім'я Джейсон. Окей, я Холлі. Приємно познайомитись, Джейсон. Я Холлі. Тобі реально пощастило, що я натрапився тобі в цей час на цій дорозі. Мушу визнати, що ти доволі таки смілива молода жіночка. О боже, що це значить? Як це? Що це значить? Чи маєш ти взагалі хоча б якісь здогадки, що сталося з твоєю машиною там? Я думаю, що сіла батарея. Я думаю, що це просто стара машина. Я не знаю. Воно ніколи так не ламалося раніше. Це мого тата, воно доволі таки старе. Він зараз каже, що це ні. Це я зламав тобі машину, і зараз ми їдемо до мене в мій особняк. Тож, що ти думаєш про те, що той чувак сказав тобі тоді на заправці? Чесно кажучи, я не чула ні одного слова. Він насправді мене налякав. Він смішний. <laughs> Він насправді мене налякав. Цікаво. Цей ідіот говорить кожній людині, яка взагалі подорожує тут. А ми так і будемо їздити. Чувак, хоч скажу анекдот. Заходить равлик в бар. Поле і чотири дерева десь здалеку. Чи це гіпер людська многоніжка? А ми так і будемо їздити і мовчати. Коротше, розкажу зараз історію свого життя. А потім за нами брав фізрук і доганяв нас. <laughs> А боже, блядь, мені весь цей час треба було на нього натиснути. То це все правда? Про що? Про монстра? Ну, як сказати? Я ніколи особисто не бачив монстра тут. Але тут є деякі дивні речі, і мені здається, що поломка твого автомобіля – це одна з них. Ей, слухай, я не хочу звучати як мудак. Просто пам'ятай, ти не турбуєш їх, і вони не будуть турбувати тебе. Знаєш, мені шкода, що я був таким дурачком з тобою. Я не вмію поводити себе з людьми. Це передсмертні розмови, я не розумію. А? Де ми?
12 ночі. Після короткої розмови він скинув мене в мотелі. І, звісно ж, вони викликали допомогу по машинам. Я не знаю, як це називається ось ця робота, коли чуваки приїжджають за машиною і забирають її. В будь-якому випадку я думала, що я хоч трішки відпочину. Будь обережною, є різні люди там. Прозвучав він доволі таки підозріло перед тим, як мене покинути. Чел, з тобою було так весело. А де ми? Так, добре. Принаймні ми більш-менш в безпеці, це ж мотель. Привіт! Ти брат Вуйко Всеволода? Цей чувак видавав найдивніші, найстрашніші вайби, які тільки могли бути. Дівчинонька потребує кімнати, щоб провести вночі там все щось. Скільки коштує кімната? Так, я думаю, що я тут буду лише декілька годин. Скільки коштує кімната? $40 на одного. Ніхіра собі. Тільки налом. Кімната номер 9. Он там он. Сказати про машину. $90. Томі потурбується про це вранці. Капець, вгатили $130. Добре, я скажу Томі. І одна єдина річ. Старайся не розбудити гостів. Вони доволі таки неприязно реагують на це. Ну й мудак. Не затверджено законом. А де наша кімната? А ось. Моя кімната є! Бляха. А матрас? Ага, тут був той самий запах старих старих будівель. Походу, почулося. Так, я сподіваюсь, тут не буде, так як в першій частині. Що ти тут робиш? Ти до біса мене налякав. Це я маю тебе запитати. Я Томі. Сервіс по кімнатам тут, в Роудвеї і найкрутіший стоповер в Норвуді. Що ти тут забув? Ну, ти знаєш, чищу, все таке. Чувак за рецепцією віддав мені цю кімнату. Хе-хе-хе. Я попрошу тебе покинути кімнату, поки я її оформлюю. Я піду візьму свої речі. Ну чому? Я ж ледь від страху не піснула. Мені потрібно взяти мої речі. Питання, де мої речі? А, ось мої речі? Просто так, посеред вулиці, і взагалі пофіг, що хтось їх може взагалі взяти. Ви бачили це місце? Це нормально?
2 hours later.
І так, містер Томі, звалюй по мою машину, і щоб я тебе тут не бачила.
Все, давай. Уматуй. Я поговорив з Джоу стосовно цієї ситуації. Що не так з цими людьми? Мерсі, мерсі, мерсі. Але не переживай, тут безпечно, я піду по твою машину. А і якщо що, тут не працює кімнатний телефон. Якщо тобі потрібно щось, просто звернись там на рецепцію. Ми намагалися його полагодити, але останнім часом до нас не часто вітають гості. Ха-ха-ха. Але ти, солодких снів тобі. А, він мені заправив постіль. Все, я посплю. Щось було не так з тим місцем. Ой-ой, ой-ой-ой. Ти звались. Треба прочистити кімнату. Я не знаю, мені здається, що прийдеться нам втікати десь. Давайте ляжемо спатки. Я не хочу більше спати. Лише кава допоможе мені триматися. Кава? Та я б з цієї кімнати не виходила, бляха. Ти ще хочеш каву взяти? Йдем бочком, бо так неможливо взагалі рухатись. Еспресо, безкоштовно, дякую. А що тут взагалі ще було? Бляха, я ж не люблю каву. Придбати, все. А? Що? Що? What the Бляха, я дивлюся вправо, воно йде вліво. Ой, я йду вперед, воно йде назад. What the fuck? Що було в тій каві? Блять, як мені йти? О, ні, надто багато цукру. О, де мій туалет? Батя, не мішай, мені зараз добре. Тихо, тихо, тихо. Ой, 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 ой. Оп, оп, оп. Ой, не так. Назад, вперед. Блять, як? А. Я йду вліво, воно вправо. Я дивлюсь вліво, воно вправо. Я йду вперед, воно йде назад. Ось, треба прилягти. Що за котики там були? Ну, це жесть. Фух. Обісратись можна. Третя ночі. А я прийняла седативне. В каві? Хто дзвонить? Що це було? Хто прийшов? Я не буду вставати. А я не відчуваю себе в безпеці виходити. О, правда! Невже? Здається, в шкафу, я не хочу його відчиняти. Тут нікого немає? І тут нікого немає.
Сука, здохни, блядь, тупий мужик. Що за херня? В мене вилетіло? Та ні, ну, блядь, ну, сука.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come?
<gasps> Чекайте, а це не чувак з рецепції? Хто там? Відчинити двері? Нічого не казати. Хто там? Джоу з рецепції. Відчини двері. Відчинити. Що? Чи я не наголошував на тому, щоб ти не вчиняла ніякого шуму тут? Я вже маю жалоби на тебе. Навіщо ти робиш всі ці дивні звуки? Неважливо, що це було. Але, будь ласка, припиніть, міс. Чому твої очі, вони всі червоні? Говорити про кавову машину. Ти що, зі мною жартуєш зараз, чи що? У нас немає ніякої кавової машини тут. Але вона ж там. Окей. Я вперше в житті подумав, що у мене буде нормальний гость. Але мені здається, що це вже я тут божевільний. Слідкуй за мною. Я ненавиджу свою роботу. Показувати дорогу Джоу. А! Боже, як це все кріпово. Але воно було тут. Іди назад в кімнату. Я присягаюся Господом, що вона тут була. Що? Чому? Що трапилося? Я сказав, іди назад. Зараз. Там має бути якісь медикаменти в твоїй кімнаті, які точно зможуть допомогти тобі відчувати себе легше. Перевір свій стіл. Це бісить. Нас виставили повними телепнями. А, ось. Бляха. Ну чому я так довго все це шукаю? Так, я прийняла якісь... А, нам потрібна вода. Ми ж не будемо нікуди виходити. А, фух, слава Богу. А мені здається, що все-таки він здогадався, розказав нам вертатися туди назад. Хтось що шукається? What the fuck? Що за херня?
Hello?
Хтось шепоче мені? Хто це? Будь ласка, відчини двері, мені потрібна допомога. Що ти хочеш? Мені потрібна твоя допомога, будь ласка, відчини двері. Нічого не робити. Да, добрий день, ще буду відчиняти двері. Ти знаєш, скільки раз я вже перепроходила цю гру, ти б заплакав. Я знаю, що ти там. О! Досі там стоїть.
Ми можемо в очко подивитись? Та... Будь ласка, піди звідси. Я просто хочу з тобою поговорити. Я клянусь, я не коп. Будь ласка, йди звідси, інакше я якраз цих копів і покличу. А, гарненька леді! Фу, господи боже мій. Я ж не дихала. Найдивніше те, що я зрозуміла, що менеджер цього готелю не хотів вмішувати сюди поліцію, щоб не знизити репутацію цього мотелю. Я вірю, що це місто, можливо, помішане на якомусь культі чи якомусь котиковому кільці, або навіть гірше. Томі забрав мою машину, і все стало на свої місця. Це, мабуть, один із найдовших летсплеїв, які я проходила. По-перше, того, що мені прийшлося все перегравати 200 раз. Що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А ми зустрінемось в наступній серії. Всім па-па!